Бойові медики – це доволі таки серйозне випробування для саме медичного працівника, тому що це має бути фізична хороша підготовка, психологічна хороша підготовка і мають бути високий рівень мануальних навичок і швидкість реагування в стресових ситуаціях.
Поспиш недільку на животінах, може.
Скільки ще можна мочати?
В попередньому відео нашому там була евакуація постраждавшого середньої тяжкості. Під час евакуації на, над ними працював дрон, який коригував артилерію, і їм постійно було потрібно переміщитися для того, щоб їх, скажімо так, не прилетіло і щоб вони добралися до пункту цілими.
Уже да.
В подальшому, вже коли хворий евакуювався в жовту зону, в безпечну, було переглянуто попередній етап надання допомоги, і завдяки професіоналізму лікаря вдалося уникнути ускладнень майбутніх з рукою пораненого.
Точно вбити хоче. Ага.
Загальний стан пацієнта середній. От, е, осколкові поранення передпліччя, множинні осколкові поранення сідниці і гомілково-стопного суглоба. Стан середній, шок. Та ну то буде зависеть від того, ну, які, які в нього там осколки, де вони, то вже хірурги будуть визначати, наскільки він там затримається.
На сьогоднішній день, навіть якщо хворий вже евакуйований з червоної зони в жовту, де він більш-менш стабілізований, до, скажімо так, зеленої зони, до самої тактичної евакуації, може пройти забагато часу, і за цей час поранений потребує постійного моніторингу свого стану для того, щоб у нього не виникли якісь шокові стани, не розвинулися, не розвинулися септичні стани, тобто не виникли, скажімо так, уже вторинні наслідки від поранення. І це все падає на медика, якому постійно потрібно це моніторити, робити інфузії, перев'язки, уколи. Тобто постійно цю ситуацію тримати на контролі, це теж дуже непросто. Ну, хочу відмітити професійну, своєчасну роботу наших бойових медиків, не тільки бойових медиків, тих медиків, які знаходяться на стабілізаційному пункті, які знаходяться на евакуації. Вони просто молодці і справжні професіонали свого діла. І завдяки цьому є врятовані життя, є зменшена інвалідизація особового складу. Це є прям дуже важливо і це привід пишатися ними. Варто йти медиком з тієї простої причини. Ну, є таке хороше прислів'я, я не знаю, як це сказати. Хто сьогодні не допомагає своїй армії, завтра буде допомагати чужій. Ніколи про це не потрібно забувати.